Управління блокіровкою на трактор МТЗ є в нас в наявності. По ціні коштує 1100 гривень. Приблизно, можливо, 1200. Ця позиція раніше то з'являлася, то зникала. Зараз вони є в достатній кількості, тому, будь ласка, хто шукає, звертайтеся до нас. Це коротеньке відео, просто щоб ви знали, що і таке в нас також є. Це рукоятка, вона, по-моєму, кріпиться під постаментом, щитком приборів з лівої сторони. Я, чесно кажучи, не сильно в цьому розумію в МТЗ. Так, це в нас тросик, пружинка і кронштейн. Повний комплект, тому хто шукає, це така позиція, яку не в кожному магазині можна знайти. В нас воно є. Ми поповнюємо асортимент по МТЗ, наповнюємо склад, щоб всі позиції, всі комплекти, переобладнання, щоб все було по наявності. Тому, друзі, хто з МТЗ, дзвоніть нам, пишіть у Viber, ми на Viber дуже оперативно відповідаємо. У нас є хлопець, який чисто по Viber сидить, вам на всі ваші питання може дати відповідь. Будь ласка, звертайтеся. Дякую.